Привіт, Україно! Я місто Ізюм, твій полунично-квітковий край. На тілі моєму шрами руїн, в очах оселився сум. Слізьми дощу небо молю, тиху мелодію грай. Сморід чобіт тих нелюдських потвор з вулиць моїх ти поволі змивай. Які ж бо це мають лити дощі? Можливо, такі, щоб змити їх всіх із землі, загоїти рани болючі в душі, втопивши в болоті смердючим цю нечисть, згноїти в імлі. Можем легко повторить. Пам'ятаєш ці написи на автівках братів? Але й в страшному сні не могли уявити, що переплюнуть вони тогочасних фашистських катів. Зв'язані руки і куля в потилицю, так, щоб не бачити очі. Ось візитівка бридких людожерів, слизьких, як гидота. Ракети та каби на школи й дитячі садки під покровами ночі. Напалмом смердить їх братерська любов і турбота.